Ж, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. Сьогодні ситуація на харківському напрямі залишається тяжкою. Окупанти продовжують наступальні дії, і Міністерство оборони Росії заявили про контроль над п'ятьма населеними пунктами у прикордонній території Харківської області.
Міноборони Росії заявляє про контроль над Борисівкою, Огірцевим, Плетенівкою, Пильною та селом Стрілеча Харківської області України.
Багато хто говорить про те, що ці села нібито були у сірій зоні, тож нічого страшного не сталося. Але якщо ці села перейшли під контроль окупантів, то це вже погано, навіть якщо вони були у сірій зоні. Фактично в результаті 2 днів атак виходить, що росіяни захопили ділянку території 3 кілометри глибиною і 13 кілометрів довжиною. При цьому бої продовжуються за наступні населені пункти. Але це ще не все. Невелика ділянка фронту перейшла під їх контроль біля Вовчанська. Тут їх просування склало 1 кілометр 700 метрів. При цьому, якщо зважати на те, що росіяни захопили про захоплення села Плетенівка, то виходить, що від крайньої лінії фронту до Вовчанська 2 кілометри 400 метрів. І, схоже, вони планують захоплювати це місто, оскільки посилено його обстрілюють. При цьому сьогодні вже неофіційно з'являється інформація, що окупанти підійшли до Вовчанська та сфотографувались на околиці міста. Тож, схоже, тут досить погані новини. При цьому обстріли ведуться не лише у прифронтовій зоні, а й продовжуються удари на глибину до 20 кілометрів. Загалом ситуація залишається вкрай напруженою. На мапі геолокації підтверджено та показано, де саме росіяни перебили мости. Як видно, один в районі Старого Салтова, а другий біля села Зибине. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. По Сумській області, незважаючи на повідомлення про фіксацію російських військ, поки що жодних атак не проводиться. Можливо, їх і не буде, оскільки сьогодні почали з'являтись повідомлення про те, що деякі військовослужбовці РФ відмовляються наступати на Харків.
Агент Атеш, который служит в одном из мотострелковых батальонов 44-го армейского корпуса ВС РФ, передает информацию, что в его подразделении одно из отделений наотрез отказалось идти на штурм в Харьковской области. Бойцы этого подразделения хорошо знают о качественных укреплениях на российско-украинской границе, а также были свидетелями неудавшихся диверсионно-разведывательных операций со стороны российских войск. Ввиду этого, когда на технику были нанесены новые знаки в виде ромба с крестом и отдан приказ, часть подразделения отказалась исполнять преступную волю командования. Распознавательные знаки, кстати, наносятся за свой счет, никто не хочет идти в один конец ни за какие деньги.